Холодильні кондитерські вітрини вигідно демонструють продукт, при цьому зберігаючи усі його споживчі якості. Вітрини бувають вертикальні та горизонтальні. Останнім часом вертикальні вітрини набули більш широке розповсюдження в зв'язку з економією простору і більш вигідною демонстрацією продукту по всій висоті. А наявність обертових полиць робить демонстрацію продукту не тільки вигідною, але й цікавою. Температура кондитерських вітрин коливається від 0 до плюс 12 градусів. Використовують кондитерські вітрини в кав'ярнях, кафе, кондитерських магазинах, ресторанах, в точках продажу фастфуду. При виборі звертайте увагу на комплектацію кондитерських вітрин. Устаткування може комплектуватися кількома полками від 2 до 7. Найбільш популярні моделі оснащені підсвічуванням, яке не тільки освітлює вміст полиць, а й ефективно привертає увагу покупців. В залежності від виконання, кондитерські вітрини можуть бути настільні та напольні, з гнутим або прямим фронтальним склом. Холодильна вітрина для кондитерських виробів може мати динамічний або статичний тип охолодження. У першому варіанті обладнання оснащене вентиляторами, які циркулюють холодні потоки по всьому об'єму камери. Другий же варіант більш простий і доступний за ціною. Повітря в камері циркулюється природним потоком. Статичне охолодження не забезпечує однакової температури в усіх областях камери, тому біля решітки вона нижча, а біля фронтального скла вища. В інтернет-магазині «ТоргОборуд» представлений великий асортимент кондитерських вітрин. Допоможемо підібрати ідеальний варіант саме для вашого закладу.